Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо загальну вступну тему до книги Об'явлення. Тема про правдивість пророка. Вона базується на третьому віршові першого розділу, де сказано: «Блаженний той, хто читає, і ті, що слухають слова пророцтва та зберігають написане в ньому, бо час близький». Як ми бачимо, говориться про пророцтво. Відповідно, пророцтво говорить пророк, про якого ми сьогодні поговоримо. Амоса в третьому розділі і сьомому віршові сказано: «Бо не чинить Господь Бог нічого, не виявивши таємниці своєї рабам пророкам». А також числа дванадцятий розділ і шостий вірш. І він сказав: «Послухайте ж моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому і в сні буду говорити йому». Апостол Павло застерігає нас, щоб ми приймали пророцтво. Але ми зараз розглянемо істинність пророка або правдивість пророка, що собою представляє пророк. І так, чотири критерії правдивості пророка. Перший критерій полягає в тому, що раз цей пророк має вістку, а швидше це від Бога, то він має свою вістку узгоджувати в першу чергу з попередніми вістками або з попередніми пророцтвами. Про це пише сам пророк Ісая в восьмому розділі і двадцятому віршові. До закону і свідоцтва звертайтеся. Якщо не говорять вони, як це слово, то в них немає світла. Тому що ми знаємо, що Господь є постійним і в ньому немає переміни чи тіні відміни. Це пише апостол Яків у першому розділі сімнадцятому віршові. Тобто перший критерій – це відповідність тої вістки, яку ми читаємо в основній думці або основним вісткам із книги Біблії. Другий критерій – чи виконуються ці передбачення? Пророк може говорити, але вони не виконуються. Тому варто зазначити і цей момент. Повторення закону вісімнадцятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірш, або Єремії двадцять вісім дев'ять ми читаємо: якщо говорить пророк ім'я Господа, але слово то не збудеться і не прийде, то не говорив це слово, але говорив пророк по зухвалості, не бійся його. Тобто другий критерій – це відповід... не просто відповідність, але пророцтво, яке він говорив, має збутися.
Третій момент, на який ми можемо звернути увагу, чи приймає цей пророк взагалі Христа. В Івана першому посланні, четвертому розділі сказано: Духа Божого дізнається так, всякий дух, який визнає, що Ісус прийшов в тілі, від Бога, а кожен дух, який не визнає Христа, що прийшов в тілі, не від Бога. Це є важливе питання, тому що багато духів або багато пророків не визнають Христа, який прийшов в тілі. Принаймні, так говорить апостол Іван. І в перший вірш говорить: бо неправдивих пророків багато з'явилося в світі. Як ми бачимо, фальшивість духа пов'язана з фальшивими пророками. І четвертий критерій, чи приносить пророчий дар добрі плоди. В першу чергу, чи відповідає життя і норми моралі цього пророка основним нормам біблійним і взагалі загальнолюдським. Матвія сьомому розділі вісімнадцятому віршові двадцять першому по двадцятий вірш сказано: не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих. Будь-яке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Отже, по їхніх плодах пізнаєте їх. Тому що ми читаємо в, знову ж в Якова п'ятому розділі сімнадцятому віршові сказано, що пророк Ісая був людина подібна до нас, з пристрастями, але він їх вгамовував і вів відповідне життя до Слова Божого. І так ми бачимо, що є чотири основних критерії правдивості пророка. Це узгодження вістки з Біблією, це виконання, друге, третє – це визнання Христа, який прийшов в тілі, і третє – чи приносить плоди життя цього пророка позитивні, і саме пророцтво, чи допомагає слухачам і виконавцям цього пророцтва зблизитися з Господом. Таких основних чотири критерії. Амінь.